Під час митного контролю міжнародного поштового відправлення, яке прямувало з Тернополя до Сполучених Штатів Америки, київські митники звернули увагу на незвичний шорсткий камінець із наростами. За інформацією прес-служби Київської митниці, через зовнішні ознаки органічних решток на камені його скерували до Національного науково-природного музею Національної академії наук України для встановлення належності зразку до культурної цінності. Як визначили експерти, цей камінець – панцир морського їжака. З позиції палеонтолога це ексклюзив. Ймовірне місце знахідки – Трахтемирів на Черкащині, басейн річки Дніпро. Геологічний вік близько 161-165 мільйонів років. Експерти зазначають, що зразок оригінальний та підкреслюють його досконалу збереженість. Предмет має культурну цінність як геологічна спадщина. Знахідку рекомендують внести до Державного реєстру національного надбання, а також до Музейного фонду України.